Вручимо медаль маркетологам Toyota за те, що продали нам ось це майже за 40 тисяч доларів. Саме цей варіант обійшовся дешевше клієнту, тому що він з Америки. Але давайте подивимось, за що тут заплатили кошти. Під капотом у нас кочерга, ось така, і двигун на 2,5 літри з гібридною установкою, через яку вам не уникнути розмов про економічність цього авто. Найкраща в світі гібридна установка, яка встановлена тут, має два електродвигуни на передню і на задню вісю. Через це маркетологи скажуть, що це у нас повний привід, але насправді на задню вісю є лише електродвигун, тобто назад там нічого з механічного не йде. RAV4 приблизно їде 8,4 до сотні, але 100 плюс я б на ньому не радив вам їздити. І зараз поясню чому. Основа цього авто – це Camry 70. Вона керувалась непогано, але це ж динозавр, він високий. І через це проходження поворотів і керується взагалі не дуже. А як наслідок і проходження лосіного тесту, просто подивіться, ну таке собі, небезпечно. А тепер поговоримо про салон. В базовій комплектації ця машина заводиться приблизно так, як ваші «Жигулі». В дирочку вставляєте, оп, і воно завелось. По салону скажу пару речей. Він став краще, ніж в минулому кузові, але це все одно дуже жахливо. Прикольно, що залишили кнопки, тобто не прибрали, не поставили сенсорні. Але погано, що зробили мультимедію, як на якісь приставки 80-х років чи 90-х. Скажу так, місця взагалі дуже багато по всій машині. Це дуже простора машина. В принципі, якщо ви невеличка людина, то можна їздити стоя, як в маршрутці. Позаду у нас ляда відкривається тільки ручками, є газові опори, але ніяких електроприводів нема. Як, в принципі, і закривається. Тут такі ручки можна прям двома руками. Місця тут багато, в принципі, можна перевозити і людей, і пів вашої квартири точно. І загалом ми ж всі знаємо, що Тойоти не ламаються. Як в фіналі хочу сказати, що машина насправді дуже прикольна. За свій бюджет вона дуже неприхотлива, надійна, практична. Тобто з цієї точки зору вона ок. Можливо, вона не така класна ззовні і не так класно керується, як німці, але для кожного своє авто. Пиши нам в Директ для того, щоб отримати підбір трьох варіантів саме для тебе.